Вітаю вас, друзі, у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казку про пиріжка з ніжками. Колись давно у гарненькій розмальованій хатинці жила старенька бабуся. Навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев – яблуньки, вишеньки, сливки, а також кущики смородини та малинки. Але той садочок був не просто так і не сам по собі. Там жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. Інколи робив бабусі шкоду, то яблучко поцупить, то корзинку з малинкою перекине, то у відро з водичкою накидає сміття. Нашкодить і мерщій в кущі. Виглядає, інколи лякає бабусю, постукає лапкою в двері і чкурне в кущі. А бабуся відчинить – нікого немає. А їжачку смішно, регочеться, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хатині робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й внюхав своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, як же пахне смачно. Заліз на підвіконня та й зазирає у вікно. А там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові. Спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку з тістом. Гепнутися він зумів, а вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не випускає. Не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось ще й бабуся підійшла до діжки, взяла тісто з їжачком, зліпила з нього пиріжок та й поклала в піч пектися. Ой, спекотно їжачкові у печі, гаряче. Ой, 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 кричить їжачок, рятуйте, допоможіть. Підстрибує він у печі, підскакує, репетує. Чує бабуся, що дивне в печі робиться. Заглянула, а там пиріжок стрибає та верещить.
Почув їжачок, що бабуся піч відчинила, та й вистрибнув на підлогу. Простромив ніжки з тіста та й ну ганяти по кімнаті. Бігає і репетує: "Рятуйте, допоможіть!" А бабуся дивиться, второпати нічого не може. Ой, лишенько. Нарешті отямилася старенька, піймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичистила. А їжачок плаче та й промовляє: "Ой, вибач, бабусечко, що шкоду робив, не буду більше, тільки не роби мене, будь ласка, пиріжком. Та я ж не ображаюся і пекти більше тебе не збиралася. Приходь до мене в гості, будемо друзями". Пострибав їжачок додому щасливий. Більше шкоди він не робив, а навпаки, допомагав бабусі, яблучка носив, грибочки збирав, а бабуся розповідала їжачкові казки та пригощала смачненьким молочком.